Привіт! З вами Олег Гіря і ми на каналі Дивні люди. Ми сьогодні поспілкуємося з товаришем, який виступив спонсором по програмі United for Ukraine, який проживає в Маямі, він дасть відкриті відповіді на наші запитання. Тому поїхали!
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my
Всім привіт, мене звати Влад. Я вже 5 років проживаю в Маямі і, не знаю, я enjoy. Так що будемо знайомі.
Перше, напевно, що запитаю, як взагалі ти потрапив в США, що стало стимулом тим, щоб ти сюди попав?
Далеких 5 років, вже шостий рік назад, я їхав в потязі сполученням місто Кам'янець - Подільський, Київ, і в мене в голові виникло питання: можна ж матюкатися?
Ну, можна.
Нахуя воно мені це все треба? І з того моменту я приїхав додому, я загорівся цією ідеєю, і через рік, майже менше, вже в листопаді поточного року я вже був в Маямі.
Дуже швидко, як взагалі, як потрапив сюди? Просто зараз програма United for Ukraine є.
А відкрив візу, прилетів і залишився.
А що за віза?
Туристично?
Туристична віза. Очікування і реальність, одразу як ти приїхав, от то, що ти формував собі, воно взагалі зійшло з тією картинкою?
Ні, воно краще зійшлося. Воно доповнило ту картинку, тому що ти розумієш тільки десь збоку. А коли ти починаєш жити в цьому суспільстві, це інше зовсім.
Ну, коротше, тут як в кіно, да?
Майже, майже. <laughs> Якщо б не було податків.
<laughs>
<laughs> Що мене тут очікує, я точно не знав. Це була така авантюра, але я от ризикнув.
Ти як вже бувала людина тут, який вже довгий час відносно знаходишся. Скажи, які тут плюси і мінуси, типу, в США? Бо це завжди цікавить усіх. Плюси, мінуси, ну, може, по 5 якихось основних.
Мінуси junk food. 40-50% ринку їжі займають такі гіганти, як Макдональдс, Бургер Кінг. Через те, що ти так масово, в тебе немає такої легкого доступу до прикольних продуктів якихось, розумієш? Ну, типу, от я і ходжу в великі супермаркети, я ходжу і нюхаю кожну упаковку полуниці, тому що вона деколи не пахне просто.
Угу.
Ну, типу, ти не розумієш, що це ти їш, як, ну, вона прісне.
Угу. Я зрозумів, що ти маєш на увазі.
Ну, ти... Та. І все, це, мабуть, мінуси.
<laughs> Це один мінус, який ти бачиш, да?
Зарплати, плюси. Ну, та.
Більше мінусів в США в цілому нема.
Для мене ні. Ну, це ж моє особисте, я не знаю.
Податки. Податки, ти сказав з самого початку.
Є ще податки, але ти бачиш, на що вони тратяться.
Тому це не мінус, це просто, типу, плата, коротше, за цей кайф.
Ні, це класно. Та, тільки так.
Да. Ми з тобою спілкувалися, що тут все як в кіно. Можеш тоді поділитися трьома самими епічними ситуаціями, які у тебе тут іменно в Маямі були. Я просто знаю, що ти багато де в Штатах був, але впевнений, що в Маямі воно у багатьох людей епічні ситуації є три самі епічні.
Перша, мабуть, це мій похід у клуб Space. Я не можу це описувати Тому що це незаконно. <laughs> Дуже гарна туса, так.
Це саме епічніше, да, що було?
А потім, мабуть, моє день народження в стрип-клубі.
Добре. <laughs>
І третє, це, мабуть, я знайшов тут своє кохання.
Вау. А ким зараз працюєш?
Працював бартендером, зараз поки ніде не працюю.
<laughs>
Шукаю себе.
Які плани взагалі у тебе от на подальші, ну, декілька років хоча б?
Заробляти бабосики?
А ким себе бачиш? Де будеш заробляти? Де плануєш заробляти?
Слухай, я досить дуже довго я вже працюю на когось. Хочеться вже почати щось робити на себе.
У мене ще таке питання, воно для мене дуже цікаве. Я взагалі в кожній країні люблю, знаєш, розбивати, типу, на декілька груп, скільки коштує життя в кожній там країні чи місті. І от, на твою думку, скільки коштує життя в Маямі, щоб по мінімуму, наприклад, яка сума повинна бути там на одного-двох людей, яка сума в середньому повинна, щоб комфортно було. Ну і от luxury, то зрозуміло, не мільйони, але так, щоб ти міг собі дуже гарно почувати, не просто гарно.
Ну, давай я тобі скажу чисто по своєму досвіду, як я ріс. На етапі відсутності документів це було 2,5 тисячі. Що в мене було? У мене була своя велика кімната з окремим душем, туалетом. У мене був roommate один в двокімнатній квартирі. Ми пересікалися тільки на кухні. Ну, типу, це була майже повністю твоя квартира.
Все одно, якщо мінімум, скільки треба для життя?
2,5.
Зараз можна прожити на
Це з roommate ом, знаєш, із їжею. Ні, зараз, мабуть, це три. Да, тому що дуже все подорожчало.
ти три мінімально, ти живеш в кімнаті з якимось румейтом, тобто ви напополам кімната, типу.
Три мінімально. Так. Є їжа, можеш десь потусити. Якщо нема тачки, Uber, але, типу, в основному друзі, знаєш, завжди хтось з тачками є. Це, типу, ніколи не проблема.
Угу.
А і машина тут була тоді недорога, зараз вже, звісно, трошки дорожче.
Добре, за цю суму можна вдвох, якщо от з дівчиною, жінкою приїжджає, от в трьошку?
Ні, ти що?
Ні, тобто хоча б п'ятерочка, да, мінімум?
От двоє, двоє, ні, хоча б чотири. Двоє повинні працювати 100%.
Зрозумів тебе. Добре. Якщо ми середній варіант беремо, щоб почувати себе комфортно тут.
5, 6, 5, 6.
5-6 на людину.
Так.
Круто. Якщо, щоб почувати себе дуже комфортно, я б сказав.
У мене було таке. У мене було потім 5, у мене було, коли в мене було 10-12.
<laughs> Було таке. <laughs> Ага.
Але я, щоб ви розуміли, працював десь близько 70 годин на тиждень. У мене була зміна з 4 дня до 6 ранку. Ну, я там, може, нічого не робив, але я там знаходився в будь-якому випадку. І, коротше, і в мене тоді було 10-12, це я працював в стрип-клубі менеджером по кальяну. І це класно, але тобі нема куди ці гроші тобі витрачати.
Прикольно, менеджер.
Тобі нема куди гроші витрачати. Ну, верніше, нема часу, щоб їх витрачати.
Да, нема коли. 10-12 – це гарний варіант.
Це красота для хлопчика молодого.
На людину. Для молодого хлопчика.
Красота.
Добре. Для молодого хлопчика 12 тисяч доларів в місяць – це буде бомба.
У Майамі красота, да.
Це повинен бути заряджений гарний молодий хлопець, який шарить, да, як заробляти гроші.
Так, обов'язково.
<laughs> По-іншому ніяк.
Тут гроші не сипляться з неба.
У мене таке питання стосовно машини. Я дуже з багатьма людьми спілкуюсь стосовно тачки, і мені майже всі кажуть, що в Штатах жити, ну в Майамі жити без тачки дуже важко.
Дійсно, правда.
Ти без рук, без ніг. Ти це не зрозумієш, поки ти це не переживеш, коли ти будеш без тачки, і потім, коли ти її отримаєш. Ти просто такий в один момент лягаєш на ліжко, такий вдихаєш на повні груди і такий: все, я вільний. Ну тому що тебе нічого не сковує. Того, що тут все одне від одного дуже далеко знаходиться.
Я теж здивувався, що їхати, наприклад, в супермаркет там 5 міль чи 6, це, ну, небагато відносно, типу, це нормально. <laughs> А ми звикли, що ми виходимо.
10 кілометрів це.
Ну да. А ми звикли, що ми виходимо під парадний, іноді 100 метрів дуже важко пройтись.
Угу.
Але тут так в супермаркет не сходиш, бо інша інфраструктура.
Угу. Тут плази, ти ж бачиш, як тут? Тут застройка, застройка і плази. І все на плазах.
Да.
Типу, нема такого, що десь в домі побудували чи ще щось. Все окремо.
Так, це є, це факт. Коли ти собі купив машину, якщо можеш взагалі поділитись, на якій тачці їздиш, і ти її, типу, купляв за налік чи під якісь умови брав. Я просто до чого питаю, всі люди, які приїжджають, всім тоді, ну, більшості потрібна машина, і всім цікаво, хто на яких умовах взяв, яку машину взяв, типу, і так далі. Якщо можеш цим поділитись, було б круто.
Volkswagen Jetta в R-Line, в R-комплектації, R-Line комплектації. Класна машина, перша, якщо чесно.
А ти її в кредит чи в ліз брав?
Це був lease. На 3 роки я його продовжив.
Ліз, а чим? А в двох словах, чим кредит від лізингу відрізняється?
Якщо ти постійно працююча людина, в тебе є можливість оплачувати свою машину помісячно, і ти, маючи і з опцією те, що через рік-два ти можеш змінити її, заплатив там 10-20 доларів, на наступний рік ти можеш там чи два, да, ти можеш замінити і взяти цю машину в новій комплектації, верніше, нового випуску, новому кузові за оцих 10-20 доларів на місяць. Ну, типу,
Прикольно. Тобто, грубо кажучи, ти здаєш, да, береш собі новий і продовжуєш, типу, їздити.
так. А типа, finance, да, як тут називають, чи кредит, ти, типу, платиш відсотки, а ти ще без доків, тобі дадуть відсотки під 16, мабуть, не менше.
Угу.
І ти, типу, будеш платити банку, а потім твоя машина постаріє, впаде в ціні, ой, як це завжди тут. В Америці машини виходять на рік раніше, чим у всьому світі.
Угу. Да.
Навіть європейські <laughs> машини виходять на рік раніше, майже на півроку. Типу, про що тут говорити? Тут машини знецінюються отак от.
Дуже швидко, да.
Звісно.
Я зрозумів. Скільки ти приблизно платиш в місяць?
Плачу 292 долари за неї в місяць, плюс страховка. Я почав чогось 160 доларів, зараз плачу 260, але це зараз всі Флориді підвищили, тому що вони так захотіли просто. Типу. Нема причини, просто от так.
500 чимось доларів виходить разом зі страховкою.
600 майже, хай буде 600, да.
600. 600 доларів в місяць і тачка. І це нормальна ціна, тому що якщо ви будете рентувати, то рентувати придеться десь, ну, 800 тисяч доларів, і навряд чи це, по-перше, буде не своя машина, вона буде ушатана. Ну, коротше, є сенс платити ті ж самі гроші, а то й дешевше, але вже за свою машину.
Угу. Тут Пабло Ескобар живе, кстати, дивіться. Тут машина ще з того часу.
А як ти вчив взагалі англійську? Ти приїхав вже зі знанням англійської? Ми разом з тобою вчились у ліцеї, це правда було тільки, знаєш, там перші там скільки, 4-5 класів, але я пам'ятаю, що в ліцеї ти, по-перше, залишився, по-друге, ну там такий упор був на англійську мову.
Угу.
Я думаю, що так як ти вчився, ти вже, напевно, якісь базові знання в тебе були.
Угу.
Приїхав з якими знаннями та як вчився тут?
Ну, англійська в наших школах В п'ятому класі ти вчиш, що таке fish, то таке собі. З 6 років я займався з викладачем. І я мав досить нормальну базу англійської мови, просто в мене не було мовної практики. Перша мовна практика в мене була на Балі. І все пішло дуже м'якенько.
Стосовно України, взагалі є плани повернутися в Україну чи ні?
Ну, приїхати погостити десь на мою вже старість, там, за 55. Я думав, садок вишневий коло хати. Але я просто розумію, що 55 тут, в мене тут змінилося це, тому що тут люди 55, по суті, заробляють достатній капітал, щоб можна піти і пожити вже для себе, вже діти в тебе нормально, воно онуки вже теж починають окей, і типу, і все. І ти вже можеш собі спокійно їздити, мандрувати і так далі.
Коли я приїхав, я взагалі здивувався, наші бабусі та дідусі, да, які сидять там на лавочках, ну ви знаєте, як все це відбувається, вони вже ледь ходять і так далі. І тут ці бабушки, дідушки ходять в шортиках, в маєчки чи в топіку якомусь, їздять на челенджерах, їздять на Форд Мустангах, кабріолетах, на спортивних корветах. Я не можу зрозуміти, що це таке.
Я тобі розкажу.
Тут є дідушки, ну, да, це дуже-дуже цікаво буде, я розумію, як це вже відбувається, тому що прийшлося ознайомитися, розумію, як тут будують собі цю можливість, але коли з корвета виходить дідушка, типа, <laughs> достає з багажника цю штуку, щоб переставляти ноги, і отак от хромає в магазин, це...
Та, я тебе розумію.
Що це?
Це жорстко, да.
Я наскільки знаю, що тут дуже багато людей на протязі 20-30 років купляють собі акції, накопичують собі гроші якось на пенсію, да, і можуть собі потім забезпечити от таке життя на старості. Це правда?
Так, це в них називається 401(k). І це така спеціальна державна програма, де ти сам собі кожен місяць відсчитуєш будь-який відсоток, який ти хочеш від своєї зарплатні. От я зараз вже можу це зробити. Це як я ставлю в фонд на депозит, вони причому вкладають твої гроші, вони беруть твої гроші, які в тебе відкладені. Кожен раз твоя сума збільшується в місяць, так? І, типу, вони беруть і ще ці гроші тобі приумножують. Вони дають фіксований прибуток, здається, 5% річних. Кожен місяць чи кожен рік в тебе цей відсоток росте.
Я зрозумів, що це государственна виходить програма, типу, яка працює.
Так.
Ще чув, я потрапляв на дуже багато блогерів, які розказували, що іменно акції тут купляють багато, типу, людей.
Ну, оцей фонд, типу, в який.
Це і є з цього фонду, це і є акції, да?
Так.
Тобто я купляю, просто фонд займається цим.
Фонд вкладає в щось, і від того твій прибуток росте.
Ага, зрозуміло. Все цікаво, цікаво. Но тут дійсно бабусі, дідусі їздять на отаких от яхтах, на отаких от джипах. В вихідний день вони пакують все.
Ей!
Боже мой, який ти гарний.
Ей! That's fine, we love dogs. Також мене попросили сказати, щоб ви не забували ставити лайки, підписуватись, коментарі. Це все буде допомагати для того, щоб далі просуватися.
Ще цікаве таке питання стосовно дружби в Америці. Я просто знаю, що дружба в Америці відрізняється. Мені цікаво взагалі, є в тебе друзі американці, і відрізняється якось ця дружба з американцями, з нашими?
Ну, саме з американцями ніякої дружби Ну, типу, в тій сфері, що я працював, знаєш, більше не друзі, як то кажуть, нас саботильники по великому рахунку. Типу, самими американцями трохи важкувато, вони трохи з іншого суспільства.
Знаєш, як питання, яке ми будемо задавати всім людям, з якими спілкуємося, задаємо питання стосовно дивності. У нас канал називається "Дивні люди", і от ми вважаємо, що у кожної людини є своя дивність. В чому твоя дивність і взагалі є вона в тебе чи ні, як ти вважаєш?
Мабуть, прийняття рішень. Ну, типу, я можу в якусь секунду взяти і прийняти <laughs> рішення. Типу, мені пофіг, що далі. Там, типу, якщо мені щось не подобається, я це викину.
Дивність твоя в тому, що ти отак от приймаєш рішення.
Так.
Ти що в цілому? Дуже дякую, друже, за те, що поспілкувався, відповів на питання. Це для нас було максимально приємно. Вам дуже дякуємо за перегляди. Як казав вже Влад, не забувайте ставити лайки, коментарі, це саме важливе для нас. Тому до зустрічі.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are.